Як гарно обв'язати деталь? Беремо ниточку, якою ми хочемо обв'язати, першу петельку приєднуємо з'єднувальним стовпчиком, приєднали нашу ниточку. Тепер в'яжемо дві петельки підйому і починаємо наше в'язання. один, два, три петельки. Пропускаємо один, два стовпчики попереднього ряду, третій в'яжемо стовпчик без накиду. Тепер в'яжемо три стовпчики з накидом кожну петельку наступну. один, два стовпчики з накидом і наступну третій стовпчик з накидом. Тепер в'яжемо три повітряні петлі. один, два, три. Знову пропускаємо один, два стовпчики попереднього ряду, в третій в'яжемо стовпчик без накиду. Наступних три в'яжемо по стовпчику з накидом. один, два, три. В'яжемо знову три повітряні петлі. Через дві петельки попереднього ряду в'яжемо в третю стовпчик без накиду. Тепер в'яжемо стовпчик з одним накидом, знову стовпчик з одним накидом і ще один третій стовпчик з одним накидом. Дивимося, що в нас виходить. У нас виходить така обв'язочка краю.